Минулого тижня в Шосткинському районному управлінні поліції під головуванням його очільника Ігоря Нагорного відбувся брифінг, на якому обговорили умови вступу до штурмової бригади «Лють». Основне завдання цього підрозділу – знищення ворога на українській землі, проведення ударно-штурмових та пошукових заходів, організація заходів щодо порятунку людей та забезпечення безпеки населення.
Виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, здійснення контрдиверсійних заходів, тобто виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних сил, проведення аеророзвідки, застосування маневру сил і засобів бригади для завдання одночасних і послідовних вогневих ударів із різних видів озброєння, виявлення позиції ворога, знищення військової техніки та живої сили противника, проведення стабілізації та пошуково-фільтруючих засобів на звільнених територіях.
Заступник начальника Шосткинського районного управління поліції Віктор Рябченко розповів, що до складу штурмової бригади «Лють» входять декілька військових формувань, які дислокуються в різних областях України.
Це полк «Сафарі» з дислокацією Київ, Київська область, це полк «Цунамі», дислокується в Одеській області, полк силової підтримки, артилерійський полк, Житомирська область, рота спеціальної операції, Київська область буде розташування, рота охорони,
У свою чергу до цих полків входять штурмові батальйони, а також роти, мінометна, вогневої підтримки, матеріально-технічного забезпечення та декілька взводів.
взвод зв'язку, взвод розвідки, саперний взвод. І такі штурмові батальйони, як і в «Сафарі», так і в «Цунамі».
Батальйон особливого призначення «Луганськ-1» дислокується у Дніпропетровській області, проінформував пан Рябченко. І наголосив, що правоохоронцям, які виявлять бажання проходити подальшу службу в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють», нараховуватиметься найвищий розмір зарплати, який є в Національній поліції.
Працівники поліції, які виявлять бажання продовжити подальшу свою службу в об'єднаній бригаді «Лють», вони будуть призначені на відповідні посади, відповідно до вашого бажання, а також ваших фізичних та здібностей та стану здоров'я.
Для тих поліцейських, які не мають належної фізичної підготовки, передбачена така посада, як парамедик. При цьому мати медичну освіту не обов'язково.
Потрібні і водії, потрібні і монтери, і автомобілів, і інших транспортних засобів бойової техніки. Тому залежно від вашого стану здоров'я буде визначено вам посаду.
Варто зазначити, що у арсеналі «Лють» бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Сама ж кампанія є виключно добровольчою та розрахована на громадян, які мають високу мотивацію і бажання боронити рідну землю. Приєднатися до гвардії наступу можна у зручному форматі, подавши відповідну анкету на сайті, звернутись до найближчого підрозділу поліції або ж через центр надання адміністративних послуг за адресою: місто Шостка, вулиця Садовий бульвар, 14. Для отримання більш Детальної інформації ви можете звернутися за телефонами 0542 667 046 та 0542 667 113.